Про яке ви говорите, то ну, хочу сказати, що теплу воду
Зниження температури повітря в Полтавській області збільшило споживання людьми та підприємствами електроенергії. Про це на апаратній нараді повідомив директор Департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської О В А Едуард Рева.
То на восьме вже порядка двохсот мегаватт.
За його словами, морози на вулиці спричинили збільшене користування електрикою.
розробити механізм в Н К К П та інших.
У зв'язку з пониженням температури у нас збільшується споживання як і у критичної інфраструктури, так в середньому кожний градус пониження температури дає збільшення два відсотки споживання електричної енергії. Так як у нас п'ятого десь було приблизно сто сімдесят мегаватт критичка, тобто те, що ми не відключаємо, то от на восьме вже порядка двохсот мегаватт. Це те, що споживає у нас критична інфраструктура.
За словами Едуарда Реви, сьогодні на Полтавщині знову запрацював одночасний графік погодинних відключень електроенергії двох черг – основної та додаткової.
Середнє споживання у нас складало п'ятсот двадцять сім мегаватт.
Тобто полтавці чотири години без електрики, а дві зі світлом.
На сьогодні до Полтавської області доводиться ліміти на рівні п'ятсот мегаватт. Цих лімітів вистачає. Плануємо, що так і ситуація залишиться, але на вулиці знизилась сильна температура. Це впливає також на енергопотребління всіх цих категорій, тобто і домогосподарств, і підприємств.
Як зазначив Дмитро Лунін, минулого тижня на Полтавщині аварійних відключень електроенергії не було.
Питання на комісії Ж К Х, ну, скажімо так, нашої хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусною інфекцією в Полтавській області.